Так, результат копчення качок і оцього сала, що темнішого кольору, ви бачите, це сирокопчена продукція. Маринувалася 3 дні, обсихала декілька годин. Бачите кольор який. І аромат був трошки засильний, ну це м'яко кажучи, трошки засильний, тому вивітрювалося це все більше місяця. Плюс декілька разів проварював по декілька хвилин. Те, що ви бачите білого кольору, ця качка і ці ребра і сало коптилися годин 18, вони вже варені. Тобто це вже варена продукція. Такий результат. Усе пробував, усе по-своєму смачне. Звісно, звичайніший смак, як кажуть, магазинний. Це варено копчена продукція. Сирокопчена продукція, вона специфічна, але я люблю таке, мені дуже подобається. Так, люди добрі, спроба номер 5. Коптильня, яку я робив вже майже в кінці цього року, це у листопаді робив, вже тоді і заморозочки були, і все, але бачите, зараз підтало. Значить, третя спроба копчення м'яса. Перший раз я пробував коптити м'ясо тільки замариноване, але сире, не проварював. І старався досягти холодного копчення. 3 доби коптив безперервно, ставав ночами, підкидав там якісь дровця. Але так як швидко перегорало дуже, то комбінував дрова. Ну, наприклад, я давав там 2 вишні, один сиренький шовковиці. Після того, як воно откоптилося 3 доби, уф, там такий сильний, дуже сильний запах копчення. Неймовірно, я його вивісив на дворі, і воно в мене висіло та з тиждень, як не більше. Зняв, значить, повісив у літній кухні провітрюватися. Провітрювалося воно там теж досить довго. Почав вже в інтернеті вивчати питання, що ж можна зробити. Ну і одна з рекомендацій – закип'ятити воду, там якісь приправи дати, там солі, цукру трошки, проварити там від 2 до 4 хвилин. І знову ж повісити, щоб висохало. Ну, зробив я так. Трошки запах пішов, правда. От, повісило ще тиждень-два. Тоді я замаринував наступну партію м'яса, але це я вже 3 дні маринував і тоді проварив. Обсохло цілий день, все, щоб було аж сухе-сухе, як пергамент ззовні. День чи й два сохло перед тим, як я ставив його коптити. Того разу я просто взяв спеціально в магазині, купив із вільхи щепочку і почав коптити чисто неї. Натопив там вугілля гарного жару і підсипав. Але тоді в той день якась така погода, що дим ішов не із діжки для копчення, а звідси дим в основному виходив. Не знаю чому. Можливо, тиск був, можливо, вітер такий. Ну от зараз я топлю сьогодні.
На третій спробі дим іде з діжки гарно от сьогодні. А тоді ні, тоді з діжки він майже не йшов. Значить, я прокоптив десь близько доби. Відкриваю, дивлюся, м'ясо таке, ну ніби я його зовсім не коптив. Таке на вигляд воно білесеньке повністю. Та власне, ну що я розказую, ось воно. Ось воно біле, і сало, і м'ясо, і ребра, ну, качечка, усе біленьке, ніби щойно проварене. А це воно добу коптилося. Ну і це нарешті третя спроба, значить, що я вирішив? Я роблю <laughs> комбінацію. Все-таки хочу щось таке, типу холодного копчення. Тому зараз я там натопив трошечки жару. Накриваю мішечком діжку і залишу м'ясо годинки на 3 на 4. Покопчу і буду дивитися, що там, чи є ознаки копчення і так далі, щоб не перекоптити, але разом з тим, щоб отримати приємний аромат. Минуло півгодини з того часу, як я заклав гарні гілочки вишні, яблуні і сливи. Ну, сьогодні, очевидно, <laughs> процес копчення відбувається. Так, ну але цікаво ж глянути, що там. Що тут у нас? Що тут у нас є? Ну, не видно нічого. Так, знову прикрив. Трошки роздимілося, тяга пішла. І знову звідси починав видавлювати. Ну якось цікаво, то туди тягне, то звідти. Не розумію чому. Може хтось підкаже, буду вдячний. Ну, власне, вже пройшло 2,5 години після того, як я вперше додав туди вишню, яблуню і сливу, дрова. Зараз відкриваю, дивлюсь, що там лишилося. І ще раз підкину. І це ще буде десь 2-2,5 годинки. Та й думаю, та й все. І от що цікаво, що за 2,5 години не перетліли ті дрючечки. Але дивіться, ось я відкрив цю ляду. І звідти вже набагато активніше пішов дим. Ну, тяга пішла.
От така краса, от така от смакота. Це варено копчене, холодного копчення, м'ясце і сальце. А це сирокопчена качечка. Отака жирна, що, мабуть, краще було б її відтушити десь. Але.